Доброго вечора, дорогі земляки. Підсумки п'ятниці 23 вересня. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися динамічно напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Хороші новини від повітряного командування «Схід». Наші захисники збили сьогодні над областю два ворожі дрони-камікадзе «Шахід-136». Ну, це такий, як вчора до нас прилетів. Один безпілотник впав на подвір'я домогосподарства, там сталася пожежа. Шестеро осіб, на жаль, постраждали, одна людина знаходиться в лікарні. Пошкоджено приватний будинок, дві автівки, зруйновано три господарчі споруди. Залишки другого дрону виявили на одному з автошляхів області, пошкоджено 100 квадратних метрів дорожнього покриття, тобто, ну, це ні о чому. Головне, що сьогоднішня робота наших протиповітряних сил продемонструвала, що такі іранські безпілотники можна успішно збивати. Зазначу, що за добу Збройні сили знищили 9 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, а з початку агресії вже 950. За інформацією оперативного командування «Південь», противник продовжує виконувати завдання з організації оборони та утримання захоплених територій, а також намагається протидіяти активним діям сил оборони на окремих напрямках. При цьому орки продовжують обстрілювати мирні громади і вбивати мирних українців. В Нікопольському районі окупанти вранці завдали удару з градів та ствольної артилерії по містах Нікополь та Марганець. У Марганці двоє людей загинули, чоловік та жінка. За попередньою інформацією, ще дев'ятеро поранені, троє з них були врятовані з-під завалів житлового будинку. Поранених доставлено до госпіталю. Ще в одному з житлових будинків виникла пожежа, її ліквідовано. Один будинок зруйновано, вісім будинків пошкоджено. Місто частково без світла. Ідуть відновлювальні роботи. У Нікополі, за попередньою інформацією, пошкоджено 10 будинків. На місці обстрілів працюють рятувальники та поліція. У Криворізькому районі була обстріляна територія Зеленодольської громади, слава Богу, без руйнувань і постраждалих. Учора в нашому місті я зустрічався, провів велику зустріч з волонтерами, медиками, освітянами, працівниками соціальної сфери, промислових та комунальних підприємств, підприємцями, діячами культури, які допомагають, так, реально допомагають у зміцненні оборони Кривого Рогу. Я подякував їм та хочу подякувати всім вам, земляки, за спільну співпрацю, відповідальність, щирість та ймовірну силу духу. Ви найкращі. Разом до перемоги!
В Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Працює інфраструктура, громадський транспорт, лікарні, аптеки та магазини. Показники радіаційного фону на Криворіжжі повністю в нормі. Сьогодні свій сторічний ювілей святкує криворіжанка, учасниця Другої світової війни Наталія Дерибаська. Вітаю Наталію Степанівну зі знаковим ювілеєм. Здоров'я вам! Пережили тих фашистів німецьких, зараз пережимо і російських фашистів. І про наші мирні перемоги. У місті Самсун, це Туреччина, проходить Кубок світу Федерації університетського спорту зі спортивних єдиноборств. Вихованка ДЮСШ номер 7 Захаревич Валерія стала срібною призеркою з боротьби самбо у ваговій категорії 80 кг. Вітаємо нашу талановиту спортсменку та її тренера Сергія Шпильова. Успіхів та нових перемог! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!